Скільки ти зараз витрачаєш на от різні розхідники? Типу сервер? шістсот, здається, останні були цифри.
Я плачу тепер шістсот доларів в рік на сервери і десь двадцять тисяч в рік на ей ай. <laughs> Тому що для цього потрібні потужні графічні карти.
двадцять, двадцять ей ай, так?
двадцять тисяч доларів на ей ай в рік.
А так сервак коштує шістсот. Як я і кажу.
Так, сервер де тільки веб-сервер.
А як це може бути? В тебе мільйон користувачів щодня.
Mm.
Я правильно кажу? Мільйон? Плюс-мінус. шістсот доларів в рік. Як ти? Ти щось обходиш якісь там правила хмарних сервісів, чи тобі безкоштовно дають боти?
Наприклад, ні, ну там ну, все, все Photopea працює в, працює в браузері, і там не потрібен сервер, який би щось там рахував, якісь функції, ефекти.
Ну, навантаження йде на комп'ютер користувача. Ти про це?
Так, так. Так що цей сервер потрібен тільки для того, щоб скачати JavaScript. І там ще є caching в браузері на двадцять чотири години. Тобто, так, тобто, якщо ви відкриєте вранці Photopea, а потім ввечері, і я не поміняв нову версію, то у вас вона відкриється з кеш.
Загружено вже.
Так, так. Ну, сьогодні в інтернеті трафік набагато більший, ніж в, в мене Photopea. Тобто, що вам, щоб відкрити Photopea, треба скачати півтора мегабайта з сервера. А, а люди сьогодні дивляться на чотири ка відео в YouTube, Netflix, так що по трафіку Photopea це дуже, дуже мало.